Вітаю! Покажу я ще Praestans Shogun. Це тюльпан ботанічний раннього періоду квітування, як і більшість ботанічних, або може всі ботанічні, і покажу його ближче. Вирішила відзняти і показати ближче. І в такому освітленні, коли вже сонце вечірнє, можна сказати, призахідне, навіть не так призахідне, як воно за хмарами, і вже година вечірня досить таки, і барва така гарна, насичена. Тому можна роздивитися її. Люблю я особисто, наприклад, коли шукаю собі якесь доповнення, чи то тюльпани, чи то півонії, подивитися на барву в різному світлі, так, при різній яскравості, різній теплоті, там сонце чи західне, чи вечірнє, чи денне. І ось вирішила і з цією метою відзняти коротке відео цього тюльпана.